Вітаю, люба Церква Христова, вітаю всіх друзів, які прийшли на це місце. Господь нам дарує чудовий святковий день сьогодні, коли ми за Його великим благословенням, коли ми за Його великою милістю можемо бути разом, можемо прославляти нашого Господа Спасителя, можемо навчатися в Його духовній школі. Сьогодні ми, як вже було зазначено, маємо особливий день і особливо згадуємо ту неймовірну ціну, яка була заплачена за наше з вами спасіння. І через це ми маємо справжню радість, через це ми маємо справжній мир, і через це ми маємо життя, яке вже не має кінця. І хто був на останньому служінні в середу, то ми пам'ятаємо, пастор зачитував другий псалом, і ми роздумували над цим псалмом, де відкривається головна і глибока істина для кожного, для кожної людини, що хоче Бог для кожної людини. І останній вірш, дванадцятий вірш цього псалма каже, ми читаємо такі слова: «Шануйте сина, щоб він, він не розгнівався, і, він, і ви не загинули в дорозі, коли зненацька спалахне його гнів. Блаженні всі, що на нього покладаються». Сьогодні ми маємо цю спільність, щоб разом вшанувати нашого Господа, щоб разом прославити нашого Господа за Його благодать, за Його смерть, якою Він заплатив за наше спасіння, і за перемогу, за перемогу над гріхом, за перемогу над світом, над смертю, над всіми злими силами, над ворогом Божим і людським ворогом дияволом. І одна із форм шанування Спасителя – це коли ми звертаємося до Божого Слова, коли ми досліджуємо Боже Слово, коли ми вивчаємо Боже Слово, щоб потім в подальшому нашому повсякденному житті його виконувати. Більшість із нас знає завдання церкви. Ми це, про це багато дуже чуємо, про це багато дуже говоримо. І більшість із нас може на пам'ять просто процитувати, яке доручення церкви, велике доручення церкви. І це записано в Євангелії від Матвія, двадцять восьмий розділ, з вісімнадцятого по двадцятий вірші. Ісус, підійшовши до своїх учнів, Він сказав: «Дана мені вся влада на землі і на, на небі і на землі. Тож ідіть, навчіть усі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні аж до кінця віку». Ісус Христос, будучи на землі, Він вибрав дванадцять людей, які були Його учнями. І далі учні понесли це слово благодаті і розповсюджили вчення Христа по всій землі. І незважаючи на те, що пройшло дуже багато часу, Це вчення Христа, воно досягло нашого часу, воно досягає наших сердець. І щоб бути учнем Христа, є певні критерії, є певні е, вимоги, які незмінні і в наш час. І давайте разом зачитаємо текст, який відкриває нам, яким має бути учень Христа. Це записано в Євангелії від Луки, чотирнадцятий розділ, прочитаємо з двадцять п'ятого по тридцять п'ятий вірші. Ішло за ним багато людей. Обернувшись, він сказав їм: «Якщо хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, дружини і дітей, братів і сестер, та ще й душу свою, той не може бути моїм учнем. Хто не несе хрест, свого хреста і не йде слідом зі, зі мно, за мною, не може бути моїм учнем. Бо хто з вас, бажаючи збудувати вежу, спочатку не сяде і не полічить коштів, чи вистачить для завершення, щоб коли покладе основу і не зможе докінчити, всі, які побачать, не почали сміятися з нього, кажучи, цей чоловік почав будувати і не спромігся закінчити. Або який цар, ідучи на бій проти іншого царя, спершу не сяде порадитися, чи під силу йому з десятьма тисячами війська зустріти того, хто йде з двадцятьма тисячами проти нього. Коли ні, то як той ще далеко, шле до нього посланців і, при, і просить примирення. Так ото й кожний з вас, хто не відречеться від усього свого майна, не може бути моїм учнем. Отже, сіль – добра річ, але коли сіль звітріє, чим посолите? Ні на землю, ні на добриво вона не придатна, її висипають геть. Хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. З тексту ми бачимо, як за Ісусом Христом іде дуже багато людей, іде дуже великий натовп. І я думаю, що мрія багатьох, щоб у них було дуже багато послідовників. Цей світ, він шукає слави, цей світ, він шукає популярності, але Господь по-людському він зовсім робить протилежне. Коли за ним йде великий натовп, він обертається до нього і каже такі різкі, болісні слова. Ми прочитали двадцять шостий вірш. Якщо хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, дружину й дітей, братів і сестер, та ще й душу свою, той не може бути моїм учнем.
Ми, віруючі люди, які маємо мудрість від Господа, розуміємо, що тут ненависть не, не йдеться про ненависть до особистості. Бо Слово Боже вчить любити людей, Слово Боже вчить шанувати батьків, Слово Боже вчить любити чоловікам своїх дружин, як він свою церкву, дбати про своїх рідних, хто не дбає, ми читаємо, той гірше невірного. Але тут йдеться мова про, по-перше, про пріоритетність. Паралельний текст – це Матфія, десятий розділ, тридцять сьомий вірш. Ісус каже, хто любить батька або матір більше, ніж мене, той недостойний мене. Хто любить сина або дочку більше за мене, той недостойний мене. Господь все створив, їм все створено. І тому не може той, хто дарує все нам, бути меншим від подарунка. І про це ми чули в першій проповіді. Господь нам про це говорив. По-друге, Господь каже тут про гріховність і про непридатну природу людську, яка має кожна людина, яка живе без Господа. І навіть наше життя, коли ми живемо без Господа, то ми повинні зненавидіти своє життя. Ми повинні зректися від Нього. Матфія, восьмий розділ, тридцять четвертий вірш. Ісус каже, хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе. Першою умовою бути учнем Господа Ісуса Христа треба зректися самого себе. Треба зректися свого «я», зректися егоїзму, своєї гордині. Дорогі брати і сестри, чи легко це зробити? Інколи навіть неможливо. Але Господь каже своїм учням, учням на одне з колись запитання вони задали, да хто ж тоді може спастись? В контексті, коли говорили про багатство, то Ісус каже, людям неможливо, але все можливо Богу. Коли ми концентруємо свою увагу на Голгофський хрест, і коли ми бачимо і сприймаємо вірою розіп'ятого там на хресті самого себе, те, що зробив Христос, то така віра, вона робить нас справжніми учнями Ісуса Христа. Бачив дві картини стосовно нашого егоїзму. Там, де панує егоїзм, то це пекло, а там, де панує, де відсутній егоїзм, то це рай. І ось на одній картині було зображено великий стіл, на цьому столі дуже було багато їжі, навколо сиділи люди дуже розлючені, злі і голодні. Бо була незвичайна особливість, вони мали довгі ложки. На другій картині зовсім протилежне. Хоча було все так само, такий самий стіл, багато їжі, такі ж самі довгі ложки, але люди були радісні, посміхалися і всі були ситі.
А різниця в тому була те, що в першому випадку кожен ніс до свого рота, але за того, за того, що були довгі ложки, вони не могли донести до свого рота, тому що кожен думав про себе. А в іншому випадку люди кормили просто один одного, тому що думали про інших. Друга вимога до нас з вами, як учнів Христових, перша половина двадцять сьомого вірша. Хто несе свій хрест? В цій же Євангелії від Луки, трошки раніше, в дев'ятому розділі, двадцять третьому вірші Ісус каже: «Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться самого себе, бере свій хрест щоденно і йде слідом за мною». Бере свій хрест щоденно. Віруючі люди часто приділяють дуже багато уваги до хреста як до символа. Хтось носить його на своїй шиї, хтось малює на одязі, хтось на авто, хтось на стінах своїх будинків. Але така форма, вона не робить нас учнями Христа. Брати щоденно свій особистий хрест означає відмовитись від того всього, що не прославляє нашого Спасителя. Відректися від того, що суперечить Божому Слову. І це може бути навіть на перший погляд не гріховним, але коли ми йдемо по шляху пізнання Господа, Господь Духом Святим нам відкриває, що те чи інше воно не прославляє нашого Господа в нашому житті. Давид у Псалмі сотому, третьому вірші у молитві каже до Господа: «Господи, не положу перед своїми очима жодної негідної речі». А скільки, дорогі брати і сестри, у нашому житті таких негідних речей, які не славлять нашого Господа. І питання не в тому, питання в тому, чи хочемо ми від них позбавлятися, чи нам подобається жити в них, і ми залишаємося жити з ними. Але Ісус Христос каже, хто не бере свого хреста щоденно, тобто хто не позволь-, не позбавляється від того всього, що не славить Його, він не може бути учнем Христовим. Нехай в сьогоднішній день, коли ми роздумуємо про відносини наші з Господом, коли ми роздумуємо про відносини один з одним, нехай сила крові Христової, вона очистить нас від усякого гріха, від всякої нечистоти і від всякої негідної речі в нашому житті. І третя вимога, про яку каже Христос, як до справжніх учнів Христа, це друга половина двадцять сьомого вірша. Іти слідом за Христом.
Шлях нашого Господа тут на землі, він супроводжувався дуже великим смиренням. Він супроводжувався покорі волі Божій і постійному служінні людям. Ісус каже про себе у Матвія двадцять, Матвія двадцятий розділ, двадцять восьмий вірш ми читаємо, що Він прийшов не для того, щоб служити Йому, а щоби послужити і віддати свою душу як викуп за багатьох. Ось такі вимоги Господь показує, хто хоче дійсно бути Його учнем, справжнім учнем у Його Божій школі. Можливо, хтось подумав, занадто висока ціна, занадто високі вимоги, щоб бути учнем Ісуса Христа. Але коли ми концентруємо свою увагу на Голгофі, то це стає для нас реальним, бажаним і можливим. І наближаючись до столу вечері Господньої, в смиренні своїх сердець, споглядаючи на неймовірне і неперевершений подвиг нашого Господа Спасителя, будемо перевіряти свій стан перед Господом, хто керує нашим життям. Апостол Павло в другому післанні до Коринтян, тринадцятий розділ, п'ятий вірш, по натхненню Духа Святого каже: «Випробовуйте самих себе, чи перебуваєте ви у вірі, пізнавайте себе. Хіба ви не знаєте себе, що Ісус Христос в вас? Чи, може, ви недосвідчені? Щоб належати Ісусу Христу, треба зректися самого себе, зректися егоїзму. І лише тільки тоді Христос може бути керівником і володарем нашого життя. Будемо щоденно брати свій хрест. І так як зараз у нашому житті, з певних обставин, яких ми, ми, в яких ми оказалися, ми з собою маємо на кожному місці щодня беремо документ, який посвідчує нашу особу. Так само в духовному житті. Хрест – це духовний документ, який посвідчує нашу належність до нашого Спасителя. І тоді ворог не має над нами влади. Тоді сила Божої перемоги діє в нашому житті. Також будемо слідувати за Христом, слідувати за нашим досконалим вчителем, бо Він пройшов сам цей шлях, і Він може кожному, кожного провести цим шляхом. Нехай буде нашому Спасителю, нашому великому досконалому вчителю і Господу слава навіки. І нехай прославиться наш Господь в нашому житті, в нашому служінні і в сьогоднішньому служінні, коли ми будемо згадувати це великий подвиг, страждання і смерть нашого Господа Спасителя Христа. Слава Йому. Амінь.